Всем привіт, екрані. Сьогодні ми знову будемо <clears throat> грати виживи 100 днів в Антарктиді. Так, зараз буде сніжний шторм.
To find gear to survive. Just don't die. Good luck.
Фасольки нам тут треба. Так. Їжу теж беремо. А як же без неї? І блоксикол. Все. Все. Ла-ла-ла. Катана, друзі. Там лежить катана. Хе-хе. Що тут? А. Так, у нас є їжа. О, вже чую цих зомбаків. Так, дробовик, питво, пивко. Привіт, пінгвінчик. О, добрий день! Знову прийшли відвідати мене. Мало хп в мене. Треба трохи попити. Поїсть фасольки. Що ви всі на мене нападаєте? Я що, вам щось зробив? Все беру, катанку. Все, з одного удару, бачите? Ніхао.
Треба тікати. Треба тікати кудись. Треба тікати, але кудись. Кудись треба тікати. Щоб відродитись трошечки. Є щось у мене тут. Так, треба теж щось попити. Я тут один залишився. Ну що там грукати біля мене, блін? Все. Я вже трохи відродився. Та що ви такі швидкі? Гавнюки швидкі. What? Якого фіга? О, торнадо аж захопили мене. Куда я? Де я? До речі, в Антарктиці буває торнадо? Я не розумію щось. Не знаю, ну не знаю. Я не знаю. Oh my God, скільки зі мною?
Listen, if you are there, you are somewhere.
Погляньте, скільки нас тут.
Explore outside to find to
Oh my God, погляньте, скільки тут їжі.
Don't die.
Пивка багато. Так, треба брати, щоб ніхто не вкрав інший. Так, треба ще трошечки лишити. Візьмемо це. Блін, там катана лежить. Там що зомбі, друзі, є. У-ла-ла. Так, лопат. Граната. Те, що надо. Так, пістол. Треба трохи поїсти. Знов чую тих зомбаків, блін. Але вони нам не зашкодять. Хай живе! Хай Україн! Угу.
Пістол візьмем. Ще? Блін. Треба кудись зайти. Катана є, єу. Все. Оп, катанка є. Так, тут ще граната лежить. Я не можу її покинути. Тому я трошечки теж поїм. Все. Треба підготуватись. Камін. Там що, торнадо? Ні, вроді. Все, автомат берем. І всіх. Де ті зомбаки є? Зомбаки! В жопу йому простріл. Все. Поняли, як обіжать моїх друзів. До побачення. Йо-майо, як вони поламали нам так двері. Закинуть гранату їм треба. А де їх куча? Так, там пінгвінчики. О, до речі, а що це за база така? Так, нікого там нема, катана лежить, але вона нам не потрібна, бо в мене є. Так. Та знов цей шторм? Торнадо. Я не можу вже. Більше поїсти. Швиденько в бункер нам треба. В бункер!
Все. Мгм. Так, там торнадо є. Нічого вона нам не зробить. О, що це за рація? Я хз. Йо! Добрий день, everybody, що там? Що там у чуваків? Все. Фух. Жаль, що чела вбили. Хо-хо! Аж звідси можу бити. Що там? Виживати нам треба якось тут. О, ще багато їжі лишилось, друзі. Блін. Вони вибили нам двері. Обов'язково було це робити. А, так вони сюди все одно не зайдуть. Ха!